На Київщині на воду спустили 5 нових поліцейських катерів. Їх передала правоохоронцям відома письменниця Mitzi Perdue. Човни носитимуть ім'я 5 воїнів Іноземного легіону, які поклали своє життя за Україну у війні проти Росії. А от детальніше далі розповість Святослав Тромса.
Ми перебуваємо на одному з 5 поліцейських катерів, які сьогодні передали поліції Київщини. І зараз от рушаємо водами Дніпра і вже розвиваємо швидкість близько, скільки, 50?
50 км на годину.
50 кілометрів на годину. Триматися треба міцно, адже тут хитається все і це на воді дуже висока швидкість. Це український човен, хочу сказати, і для поліції Київщини це стане великою підтримкою. Розкажіть, як будуть його використовувати, де саме?
Використовуватися будуть ці катери на патрулювання Київського та Канівських водосховищ та прилеглих до них річок. Для виявлення та припинення правопорушень, складання адмінматеріалів та виявлення та припинення грубих порушень, таких як є незаконний вилов біоресурсів і акваторії Київського та Канівського водосховища.
По характеристикам тут 4 особи може бути, так? Що ще такого цікавого тут є?
Катер оснащений навігацією, ехолотом, який вимірює на ходу глибину і показує по GPS-у навігатору карту, де глибини, які є. Також він дуже швидкий, держить гарну волну на Київському водосховищі. Як вона велика, погодні умови бувають погані, він волну дуже добре держить. І при поганих умовах є тент, який захищає від дощу.
Від себе додам, що окрім свого цільового призначення, цей катер несе ще одне важливе завдання. Кожен носить ім'я загиблого легіонера, який віддав своє життя, воюючи в Україні. Це бійці з 5 країн: Сполучені Штати Америки, Австралія, Японія, Франція та Нідерланди. І кожен катер носить ім'я одного із загиблих воїнів. Власне, про те, як ще використовуватимуться ці катери і яку функцію виконуватимуть, нам розповів голова поліції Київщини Андрій Нєбитов. Давайте почуємо його.
Це дуже класні сучасні лодки, і вони дозволять нам збільшити ефективність виконання завдань, які ставлять перед нами сили безпеки і оборони. Це саме економічне використання палива, економічні двигуни, швидкісні лодки дадуть нам змогу збільшити акваторію патрулювання. Сьогодні ми знаємо, що заборонена навігація маломірних судн, але є рибалки, які, на жаль, Порушують цей режим і, звичайно, їх повинні виявляти поліцейські, проводити ретельну перевірку на предмет до причетності до диверсійно-розвідувальних груп або людей, які збирають інформацію про військових.
Після презентації човнів вже на березі Дніпра слово взяла відома письменниця Mitzi Perdue, яка, власне, і передала ці 5 човнів поліції Київщини. До того вона вже передавала 18 автівок і загалом написала більше 80 статей про війну в Україні і, зокрема, про тих легіонерів, які загинули і яких сьогодні вшанували, надавши ім'я кожному з 5 човнів. Власне, також слово мали і батьки загиблих легіонерів, які розповідали, що у кожного з них були свої причини поїхати воювати за Україну. Хтось почув промову Володимира Зеленського, хтось побачив, що просто не можна залишати Україну наодинці, протистояти цьому злу. І всі вони долучилися до іноземного легіону. І сьогодні також слово мав Девід Додсон. Він також легіонер і сухопутних військ Збройних сил України, і воював на Харківщині, отримав поранення і врешті орден за мужність, і розповів про свої причини перебування в Україні і про те, чому сюди їдуть легіонери допомагати нам виборювати свободу.
Because no person and no nation should suffer alone when they are attacked or oppressed.
Жодна людина і жодна нація не повинна битися самотужки, коли на неї здійснюють загарбницькі дії.
When we encounter evil in the world, we have an obligation to confront it.
Коли ми бачимо зло в цьому світі, всі ми маємо об'єднатися, щоб боротися проти нього.
Ukraine did not start this war, but it will finish it.
Україна не починала цю війну, але вона її закінчить.
And if we as Legionnaires can help move the day of victory closer, that is worth fighting for, and it is even worth dying for.
І якщо ми всі легіонери зможемо наблизити цю перемогу разом, нам є за що боротися, нам є за що помирати.
Секрет свободи – це мужність. Sage, Andreas, Shuto, Benjamin і Андріо мали мужність, яка робить їх вічним героям.
Наостанок батьки загиблих воїнів сказали, що попри те, що не хотіли подекуди відпускати своїх синів до України, вони пишаються, що вони поклали своє життя за свободу. І подякуючи підтримці світу, ми можемо продовжувати захищати свою землю, ці прекрасні схили Дніпра і кожен куточок України. І віримо, що скоро і разом дійдемо до перемоги.